Слухай, давай відкинемо поезію і поговоримо як літератори. Як великий літератор, Вілю, я дам тобі в пику. Я не просто зроблю це, я дам тобі в пику по... Е, знаю, знаю. По-англійськи. О. Отак. Я дам тобі в бороду і в носа. Двічі. І не знаю, знаю, тричі. І якщо ти забув, Вілю, то я тобі нагадаю. У тому самому готелі, в ту саму ніч, там була не тільки вона. Там було, Вернер, іди на сюди. Вернер, там було дві фляги бурбону, пам'ятаєш? Немає? А пачка Мальборо. Ти маєш знати. Червоного Мальборо. Немає? А самотній торшер в темній частині кімнати, знаєш? Там під ним лежав...
Під ним лежав лист.
Лист, Вернер, дай його сюди. А, як це іронічно буває, він був підписаний.
Твій Віль.
О, Боже, дякую пляшці вина, яку я випив, коли прочитав його. Там було дійсно декілька достойних рядків. Але ти знаєш, Вілю, що мене тішить найбільше у тій всій досить пікантній ситуації? Що пляшка вина, яку я розбив об твою голову, так чемно змішалась в одну субстанцію, яку я назвав кров і вино. Смерть на смерть, тузи кози, і в бокалі плакало. Я скелет, забутий в шкіру, ребра зеро, казино, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Море крові, все в стакані, виноград і пальці, дивний сорт. Колір правди, точно знаю, він прозорий, шкода ж я. На роялі диригент чомусь без рук, я ночую в кулуарі, то мистецтво, тепер я. Кров і вино, кров і вино, кров, кров і вино, кров і вино, кров, кров і вино, кров і вино, кров, кров і вино, кров і вино. Кров і вино, кров і вино, кров, кров і вино, кров і вино, кров, кров і вино, кров і вино, кров, Добре, добре.